Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятого по восьмий підручника Алгебра вісім та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по тринадцятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте ділення і два завдання. Приступаємо до виконання. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на p і отримаємо сім п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа, це буде одна ціла дві п'ятих. І завдання друге. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на два і на а. Отримаємо одну, один чисельнику, два а в знаменнику. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятого по восьмий підручника Алгебра вісім та номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по тринадцятий підручника Математика вісім виконано.